Доброго дня! Мене звати Матюхіна Євгенія Олегівна. Я головний державний інспектор Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні проводимо тренінг з імітацією реальних подій на прикладі машинобудівного підприємства на тему правил охорони праці під час роботи з інструментами та пристроями. Роботодавець організовує проведення медичних оглядів працівників певних категорій під час прийняття на роботу та протягом трудової діяльності відповідно до вимог порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій. Навчання і перевірки знань з питань охорони праці посадових осіб та працівників повинні проводитися відповідно до вимог типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Роботодавець забезпечує працівників засобами індивідуального захисту, які повинні відповідати вимогам технічного регламенту засобів індивідуального захисту. На підлозі біля верстата повинна бути дерев'яна решітка з діелектричним гумовим килимком. У робочій зоні можливий вплив наступних небезпечних факторів. Травмування очей відлітаючою стружкою при обробці металів при роботі без захисних окулярів, травмування при поганому закріпленні деталей, різця при відсутності захисного екрану, ураження електричним струмом при несправності електрообладнання верстата і заземлення корпуса, висока температура поверхні оброблювальних деталей та різця, підвищений рівень вібрації, недостатна освітленість робочої зони, наявність прямого та відбитого відблиску. Щоб уникнути травми у процесі роботи на токарному верстаті забороняється нахиляти голову близько до різця або патрону з рухомою деталлю, спиратися ліктем, класти лікті на верстат, дозволяти це робити іншим, проводити роботу на токарному верстаті по металу в рукавицях або рукавичках, а також із забинтованими пальцями, передавати, кидати або приймати предмети або інструменти через обертові частини токарного верстату по металу. Під час роботи верстата відкривати і знімати захисні огородження та запобіжні пристрої, класти на токарний верстат по металу деталі та інструмент, вимірювати деталі, які обробляєте, охолоджувати різець, чистити та прибирати стружку з верстата до повної його зупинки, перевіряти рукою чистоту поверхні оброблювальної деталі при працюючому верстаті, зупиняти токарний верстат по металу, виконуючи гальмування патрона руками, підтримувати або ловити рукою відрізану деталь, відходити від верстата, не переконавшись у його повній зупинці та відключенні.